Я Емпуза, демониця, що ховається за жіночою посмішкою. Люди називають мене жахом ночі, а чи хочеш дізнатися, як я зваблюю? Я приходжу вночі на перехрестя доріг в різних обличчях невинної дівчини, привабливої жінки або сексуальної танцівниці. Один крок, і ти вже зачарований, а твої бажання затьмарюють розум. Та пам'ятай, одна моя нога мідна, інша осляча. І я не з цього світу. Я п'ю не лише кров, я п'ю твій страх, твої бажання, твою душу. Не клич мене випадково в думках, бо можу прийти навіть крізь сон. Коли я піду, залишиться лише порожнеча, холод, безумство. Але я не караю, я лише показую, ким ти є насправді. Сподобалась моя сповідь? Ха, тоді підпишись.